Вас вітають учні гімназії номер 323 міста Києва.
Вода – це джерело життя на нашій планеті. Людина використовує воду у більшості галузей своєї життєдіяльності, наприклад, у побуті, у промисловості, у медицині, у сільському господарстві. Але, на жаль, проблема забруднення води стає все більш глобальною. Далі наведені деякі дані щодо забруднення води у світі.
Крім того, на сьогоднішній день все важливішою стає глобальна екологічна проблема знецінення та забруднення водного середовища нашої планети. Наша гімназія всіми силами намагається допомогти у вирішенні цієї важливої та складної проблеми. Ми раціонально використовуємо воду, що нам дана.
Завдяки тому, що наша гімназія є асоційованою школою ЮНЕСКО, у нас проводяться різноманітні заходи на екологічну тематику.
21 березня 2013 року у нашій гімназії був проведений єдиний урок води, на якому учні змогли переглянути цікавий фільм про властивості та значення води у житті людини. Хоч ми ще не зовсім дорослі, але вже в цьому віці ми повинні турбуватись про середовище нашого існування, адже нам ще жити на цій планеті. Тож ми закликаємо всіх до дбайливого ставлення до водного середовища та й взагалі до всього світу.